Запишу тебе на відео.
Блядь, ти що,
<laughs> Ти не матюкайся, ти в ефірі. Коротше, скажи, подобається тобі чи ні? <laughs> Коротше, народ, що, Сценік Дімон купив, привіз. Блін, ну комплектація реально топчик. Що, що крутіше може бути? Шкіра, але не знаю, треба вона в такому віці. дві тисячі шостий рік машина.
тряпочка?
Є панорамка. Ззаду панорамка, спереду люк, який відкривається, воно все робоче.
Працює.
Да, все працює. Клімат зараз вимкнений, працює.
Працює.
Навігація працює. Музика Clarks працює.
Круїз.
Круїз-контроль є. Механіка на шість передач, два літра бензик, столики, аербеги, футляр для окуляр, шкіряне кермо, ручка, ручка. Покажи на Дімон, яка ручка, що вона така чітка, не витерта.
Ручка огонь.
Да. Хоч скільки тут у нас?
Та й руль подивився.
двісті два, два, двісті вісімнадцять, да?
Зараз точно скажу. двісті двадцять три.
двісті двадцять три пробігу, да. Нічого не витерто. Оригінальне лобове вітрове в нього, це короткий другий Сценік, недовга база. Ну, стан, стан класний. Зараз дзеркала, да, складаються.
Зеркала складаються.
Зараз їдемо по ходовій, він перець. Куди їдемо? Їдемо пару вм'ятинок зробити. Е, тут щось фарбоване, Дімон, чи ні? Чи ти не пам'ятаєш?
По-моєму, ні.
Коротше, може і нічого не фарбовано, ми не пам'ятаємо точно, але думаю, що ні. Хоч і шостий рік, але машинка така, ну дуже достойна. Є оці віконні шторочки. Якщо закритися, парктроник перед-зад, ксенон в нього також є.
Парктронік вперед зад. Омивать.
Омивачі фар, да, стоять. Добра зима тут стоїть на ньому ж, правильно?
Да.
Добра майже нова зима. Коврички отакі оригінальні, класні. Ну, коротше, машинка взагалі два, два ключика без ключ.
Два ключа.
Не знаю, мені здається, що машина достойна, таких дуже мало. Їде вона просто перфект.
Два літра. То тобі
Да, два літри. Коротше, що я сижу ззаду, бачите, бо тут Дімон мене не пустив до себе. Каже, сідай ззаду. Як директор, каже, будеш їхати.
директора возим ззаду.
Директора возим ззаду, да. <laughs> З мінусів що, полички немає, то єдиний мінус його, а так тачка, ну, блін, не знаю, давно такого не було другого сценіка, вони вже там в Європі, да, датчик світла, дощу.
Датчички всі дивись є.
Коротше, треба, напевно, перерахувати все по кругу, бо вже ми багато наговорили, люди заплутались. Так, давайте по порядку. два літра бензин. Е, непростий бензин, це два літра турбобензину, один з самих надійних турбованих бензинових двигунів від компанії Renault, та, напевно, самий надійний, я би так сказав. Дуже гарно їде, дуже класні оберти, сто тридцять три тисячі. В комплектації що він має? Гарну зимову гуму, передній та задній парктронік, ксенонова оптика, Е, омивачі фар. Е, фаркопа в нас немає, да?
Немає.
Безключовий доступ, два ключика, повна сервісна історія, навігаційна система, клімат-контроль, музика Clarks, механіка на шість передач, круїз-контроль, чотири склопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, очечник, панорамний дах, столики для заднього ряду сидінь. Навігація, бачите, з таким управлінням, як в третього Мегана, я відверто скажу, перший раз бачу таке, що... Чи, можливо, просто ми рідко зустрічали ці навігації на других, не знаю. Дімон теж не пам'ятає, що була така, таке управління аербегів. Тут в нас шість чи більше. Скільки тут аербегів? Хрен його знає, скільки їх тут багато, коротше. Аербегів, да, люк від, відкривається, все, все робоче. Сіточка, бачите, все виїжджає. Блін, Дімон, ти знаєш, з люком ще, як ти відкрив, ще світліше і гарніше стало. Сидіння, до речі, з підігрівами е, також. Ну, я не знаю, що ще може бути в цій машинці. Нічого не забули? Певно, що, що нічого. Ну, короткий, класний, з ізофіксами на всіх сидіннях, з столиками, з прямою підлогою, з ящиками. Топчик, колір, до речі, в нього ж такий графітовий, да?
Да.
Темний графіт. Дуже гарний і колір у нього теж. Щеплення в порядку, ходова, блін, взагалі ніяких звуків, стуків, клімат-контроль робочий. Мультикермо по магнітолі, там таке класне, зараз покажу. Отаке. Масло не доливаємо, то від Дімонового Івеко. То від Івеко чи від мастера?
Івеко.
Коротше, від Івеко. Дімон тим завідує маслами, фільтрами. От така машинка. Коротше, кому вона вам цікава, ззовні, ззовні теж зараз зупинимося біля вм'ятинок. Тут пару вм'ятинок таких дрібних на дверях, але хочемо зробити його вже такого прямо ідеального. Ключі теж, до речі, от не витискані. Вона, походу, по трасі їздила, правда? Бо кермо двісті, двісті двадцять три тисячі, гляньте, яке кермо шкіряне, воно не витерлося, і ручка, навіть ні одна строчка не пустила.
Ручка. Вон дивись, пильничок, да? Все ціле.
Пильничок, все, да, все ціле. І все в оригіналі, тобто нічого не треба змінювати. Музика, до речі, тут бомбує дуже круто. Зараз не будемо включати, бо YouTube забанить не можна. І покажу зараз зовні, як він виглядає. Або на початку відео поставлю, як зовні. Може, можливо, ви вже побачили. Або зараз в кінці. До речі, тут прикольні такі регульовані підголівники, бачите, вони висуваються. Ручка. Це відповідь тим, хто хоче, там, можливо, бабуся має переїхати з вами десь. Можливо, дідусь з бабусею. Зручно сідати. Берешся, сів. Дітки теж. У мене, наприклад, мала полюбляє позаду завжди стояти. Ну, як втомиться в дорозі далекій, теж взяла, взялась за ручку, стоїш. Теж круто. Ну, коротше, стан його реально, ми його ще не хімчистили, нічого йому не робили. Підшили там шматочок сидіння, тріщинка малесенька була така, перетерлась тканина об цей. І отут є, бачите, косячок маленький.
Все. Решта салона просто мікрозабруднення, які треба просто прибрати. І все. Ну круто, що люк є, ви знаєте, він от е, додає такого машині luxury вигляду. Я б сказав би навіть, що не просто luxury, а таким дороговизною попахає, ніби ти їдеш в машині не за п'ять з половиною чи шість, а <laughs> в чомусь такому дорогому.
Аж костюма хочеться вдіти.
Да, аж костюма, каже Дімон, хочеться йому одіти. Вівеко, чого в костюмі ти не їздиш? Хіба в спортивному? А, ербеги, бачите, тут позначені вони. Тобто вони, шторки стоять по всій довжині, а позначка стоїть аж тут. Бо я спочатку щось їх почав шукати, ніби здалося мені, що, що їх тут немає, але є, насправді є. Коротше, все, зараз зовні теж побачите, або вже побачили. Ну, хочете, приїжджайте, купуйте, тачка бомба по ціні, по ціні, я не знаю, ще не думали. Але я думаю, за таку комплектацію треба трошки попросити. Газ ставиться сюди без проблем, хочеться турбодвигун. Можете почитати, вони ставились на лагуни, на еспейси, на сценіки, рідко на мегани, на мегани джі ті вони ставились, старіші другі. Е, інколи бувають на меганах третіх турбовані вони, рідко, але бувають. На які ще машини вони ставились? Не знаю, на які, Дімон, ти знаєш, на які ще? А, на Кліо навіть ставились, по-моєму. Були варіації, інколи їх пхали на Кліо, хоча він дуже великий, цей двигун, не знаю, куди він там поміщається. І, до речі, він ремінний. Вчора у нас з Дімоном зайшов спор. Для його брата, коротше, ми везли цю таку ж саму машину на обслуговування до Віталіка. Е, що, що в нас вийшло? Я кажу Дімону, що там цеп, а Дімон каже мені ремень. І я реально дав штангу. Тут ремінь. Насправді не цепний двигун. Хоч турбований, але не цепний. Але надійність тут в нього дуже висока, тому можете не хвилюватись за це. Ну, блін, диви, от понарізали, да? Нахіра понарізали і не застелили нічим.
Ні знака, нічого ж немає, блін.
В Європі що було б за таке? Тюрма, напевно, правда було б?
В Європі вони вробили б його вночі.
Ну да, в Європі.
При такому завантаженні машин.
Але ми любимо свою Україну. Таке, Європа не Європа, нам треба вийти з того, що у нас зараз є. Тут все, все таке. Коротше, все, друзі. Дивіться, як виглядає. У мене, до речі, бонус прилетів. Я знайшов. У мене гріє така чуєчка, що він не робочий, але якщо не робочий, буде шкода. Можливо, хоча б зарядка буде працювати. Виглядає прикольно, такий модулятор валявся. Може він робочий, мені якраз не вистачає моєї автівки.